Наприкінці року в Ренійській міській раді пройшов круглий стіл, за який були запрошені ветерани війни та члени їх сімей, а також ренійці, родичі яких вважаються зниклими безвісті або перебувають у полоні. Всім цим громадянам надається певна підтримка на державному рівні, а також органами місцевого самоврядування та громадськими організаціями. В зустрічі прийняли участь представники обласної громадської організації «Ветеранс Хаб Одеса» на чолі з заступником організації Миколою Сторожуком. Підтримка у громадах багато в чому залежить від спроможності кожної конкретної громади, її бюджету, про що свідчить аналіз, що зробили журналісти газети «Одеське життя». Для ветеранів війни та членів їх сімей у трьох громадах Одещини вони підготували довідники з контактами установ, що надають захисникам допомогу за різними напрямками – фінансову, соціальну, юридичну тощо. У Ренійській громаді діє програма «Захист і турбота».
І цією програмою передбачено виділення матеріальної допомоги на реабілітацію. І за 2024 рік із бюджету громади було виплачено 1 мільйон 250 тисяч гривень 30 особам. Матеріальна допомога виділяється до 100 тисяч, в розмірі до 100 тисяч, в залежності від ступеню враження людини.
Всі діти військовослужбовців і ветеранів Ренійської громади, які відвідують дитячі садочки та школи, отримують там безкоштовне харчування за рахунок місцевого бюджету. Всі ветерани війни, а також родини загиблих і зниклих безвісті, можуть скористатись безоплатною юридичною допомогою юристів і адвокатів Державного бюро правничої допомоги, що працює в місті Рені. Також за юридичною допомогою можна звертатись в обласну громадську організацію «Ветеранс Хаб Одеса». Микола Сторожук залишив для учасників круглого столу всі контакти та запросив користатися послугами юристів, психологів та інших фахівців ветеранської організації. Учасники зустрічі дізнались, що сім'ї загиблих захисників України, а також ветерани війни з інвалідністю першої чи другої групи, які не мають власного житла, можуть отримати від держави кошти на придбання будинку чи квартири. Для цього в першу чергу потрібно стати на квартирний облік в громаді, після чого надійдуть гроші.
Це гроші віртуальні. Ви відкриваєте спецрахунок в Ощадбанку, ці кошти заходять, і ви потім їх повинні витратити, ну, знайти покупця, який вас купить, той, хто продасть, викуп покупець. І він просто переводиться ці кошти, ну, там дуже лагідна формула. Там людина, одна людина, де-то получає в середньому 1 700 800.
Тисяч гривень на одного чоловіка. Якщо це сім'я, то там доходи, якщо ще особа з інвалідністю, то там доходи до 3 мільйонів. І ви можете купити ілі будинок, ілі квартиру в будь-якому куточку України.
В Одеській області допомогу на придбання житла вже отримали 340 сімей на загальну суму 800 мільйонів гривень. У 2025 році ця програма також буде працювати. На зустрічі були озвучені численні питання. Катерина Куртєва розповіла про те, що її зять зник безвісті понад рік тому. Його доля сім'ї досі невідома.
И не можем ни похоронить, и не можем ничего знать. Дай Бог, чтобы он был живой. Ни мужа, и ни папа на ребенка. Слава Богу, что мы сейчас решили вопрос этот. Дочка ходит в садик здесь, в городе. Мы обратили внимание, это обращение в этот садик. Нас забрали ребенка. Но папа нету. Вот.
Зараз родини зниклих безвісті будуть прирівняні до учасників бойових дій. Тобто вам буде надана відповідна довідка, де ви будете мати і на житлово-комунальні пільги, і на проїзд, і на все. Зараз, ну, поки ще постанови нема, але уряд вже її прийняв.
Міський голова запросив жителів громади звертатись у міську раду з будь-якими проблемами та питаннями і обіцяв всебічну допомогу.
Мы должны совместно это все преодолевать. Не психовать, знаете, как если не получилось, обвинять кого-то как. А вместе взялись и пошли и делать.
Ви якраз та категорія, де чиновники і місцеве самоврядування і державні служби за честь повинні вам допомогти. Тому що завдячуючи вашим рідним і тому подібне, ми можемо зараз тут сидіти і якісь будувати плани, що робити. Так що ви не повинні соромитися, ви повинні приходити зі своєю проблемою.
Після зустрічі кожен її учасник мав змогу поставити особисті питання до посадовців і громадських діячів. Якщо ви вважаєте цю інформацію корисною, розповсюджуйте це відео, а також контакти міських установ та відповідальних осіб.